Так, тематика роль артеріовенозного зв'язку при головному болю. Актуальна тематика, тому що на ваші чисельні прохання щодо артеріовенозного зв'язку, тактики лікування з використанням аналізу венозної недостатності, аналітики, що сьогодні відомо в світі, давайте будемо розбирати. Я надаю вам сучасну роботу. Ви бачите, що вона вийшла в жовтні 2023 року, тобто зовсім недавно. І стратегія 2024 року направлена на те, що аналізують вплив фізіологічних і патогенетичних порушень на функцію гематоенцефалічного бар'єру і аналізують саме за рахунок багато різноманітності з приводу уражень. Подивіться на цю таблицю, вона дуже цікава. Я вам надаю оригінал, розуміючи, що ви, багато хто з вас розуміє англійську. Чому я так запитую? Тому що є ті, які знають німецьку і французьку, але враховую те, що це світовий аналіз багатьох робот, і бачите, я навіть не перекладала для того, щоб вам показати оригінал. Давайте перекладати разом. І так, фактори ризику ураження гематоенцефалічного бар'єру. Дивіться, механічні фактори, а це може бути гіпо- і гіпертензія, може навіть бути гіпертонічний криз, травма, да? Інше ураження, температура, гіпогіпертермія, інсульт, да? Терапія гіпо- або гіпертермальна. Далі електромагнітне випромінювання, іонізуюче, ультрафіолетове і таке інше. Дивіться, навіть вплив на терапію при лікуванні онкологічної патології. Далі гіпоксія, гіпоксична ішемія мозку, локальна, stroke, систематична, мається на увазі різні захворювання, які сприяють тому, що головне ускладнення після локальної перейшло в перфузійну, ну, можна сказати, генералізовану форму. Екзогенні фактори, Це не тільки ураження гематоенцефалічного бар'єру, не тільки алкоголь, токсини, опіоїди. Дивіться, анестезія. Я знаю, що сьогодні серед вас дуже багато сімейних лікарів, судинна хірургія, лікарі судинної хірургії, травматологи. Дуже часто ви стикаєтеся з оперативними втручаннями і сімейні лікарі, як і неврологи з ускладненнями, да? Тому що до нас потрапляють ці хворі, ми їх лікуємо, і от гіпоксичні фрагменти, вони дійсно іноді мають незворотній компонент. Ендогенні фактори, тобто це і возраст, і стан, і стать людини, і наявність стресових факторів, і наявність хронічних хвороб нирок, діабету, ожиріння, нейродегенеративних захворювань, канцер, бачите, да? А от вам і біохімічні фактори: оксидативний стрес, запалення, ангіогенез. Тобто, коли мова буде йти про тактику лікування, я хочу нагадати вам, що ви всі три механізми повинні враховувати і вже за цими критеріями аналізувати, що відбувається. Тому що якщо говорити про ураження гематоенцефалічного бар'єру і головного мозку, да, то всі механізми, які сприяють ураженню гематоенцефалічного бар'єру, насамперед несуть в собі ураження або дифузію тканини мозку за рахунок запалення, за рахунок неврологічної дисфункції, інфекції, судинної патології, будь-що. Да? Звертайте на це увагу. Цей слайд я навмисно збільшила для того, щоб ви побачили, що гематоенцефалічний бар'єр і його дисфункція, яка пов'язана з запаленням, дивіться, які стани до цього приводять. Головний мозок, да? Тобто це демієлінізуючий стан або онкологічний. Головний мозок і цереброваскулярне захворювання. Нагадую вам, що атеросклероз – це запалення, яке призводить до розвитку інсульту, травматичне ураження і захворювання периферичної системи, нервової системи за рахунок хронічного запалення, нейродегенерації, сепсису, інфекційного захворювання. І от знову ж таки, коли мова йде про ураження, про порушення відтоку, про венозну недостатність або стан судин, ви повинні пам'ятати про ось ці всі причини, які можуть впливати і на якість життя хворого.
Але коли мова йде про венозну недостатність, я не можу не сказати про вертебробазилярну недостатність, яка є однією з найголовніших причин розвитку цереброваскулярної патології. Одна із робіт, сучасних робіт, яка підтверджує це, це розвиток дифузної енцефалопатії, розвиток транзиторної ішемічної атаки, розвиток судинної недостатності в вертебробазилярному басейні і, крім головного болю, у хворого є порушення координації слухової та зорової систем. Але коли мова йде про діагностику, дивіться, атеросклеротичне ураження хребетних артерій, да? Тобто обов'язкове дослідження – це МРТ з ангіографією або дуплексне сканування судин голови та шиї. Ну і враховуйте, що може бути синдром феномену хребетно-підключичного обкрадання. Хочу навести ще одну роботу, бачите, сучасний журнал Clinical Case Report, тобто аналіз всіх випадків, які можуть бути щодо хронічної вертебробазилярної недостатності при ось цьому синдромі субключично-підключичного обкрадання. Що це таке? Синдром підключичного обкрадання. Ну, по-перше, це судинний розлад. Полягає він в тому, що йде обмеження кровопостачання за рахунок того, що є недостатна активність вертебробазилярної та підключичної артерії. І це викликає симптоматичну недостатність, тобто гіпоксію головного мозку і недостатність активності верхніх кінцівок. Важливо розпізнати цей стан з підгострою або хронічною серцевою недостатністю на початку захворювання, тому що це впливає на ефективність лікування. Далі йдемо. Дуже багато запитань про тромбічний синдром. Що це? Це венозна недостатність, яка виникає після тромбозу глибоких вен. Якщо говорити про тактику лікування, на сьогодні її немає. Але найбільша доказова база щодо флавоноїдів фракції, да, націлена на патофізіологічні компоненти, тому флавоніди розглядають як потенційну терапію посттравматичного синдрому. Патофізіологія посттравматичного синдрому, з чого вона складається? Ну, по-перше, вона починається з венозної обструкції.
і клапаного рефлюкса. Спочатку в результаті гострого впливу, а потім вже залишково-венозного тромбозу. Але за рахунок запалення саме розсмоктування цього тромбу може бути затримано і посилюється як обструкція, так і рефлюкс. І внаслідок цієї стійкої венозної оклюзії розвивається венозна гіпертензія, призводить до гіпоперфузії, гіперпроникненості тканин і зумовлює клінічні прояви посттравматичного синдрому. Венозна оклюзія, рефлюкс, венозна гіпертензія. Порушення венозного відтоку, я би так ще сказала. Як лікують? Дії флавонідів. Найпотужніша доказова база – це активність флавонідів. Ну, по-перше, вони покращують венозну реканалізацію і зменшують венозний рефлюкс. За рахунок чого? За рахунок того, що вони впливають на венозну гіпертензію, яка й веде до цього синдрому. Венозна обструкція, клапанний рефлюкс. Коли підвищується венозний тонус, зменшується венозний застій, покращується лімфатична циркуляція і додатково зменшується венозна гіпертензія. І саме це зменшує гіпоксію тканини і гіперпроникненість капілярів. Якщо говорити про доказову базу, то ви бачите роботу, яка вийшла в грудні 2022 року. Актуальність її в тому, що акцент розглядається різні фрагменти ендотеліальної дисфункції і атеросклеротичного генезу так само, але метаболічний фрагмент є також основним. Тобто дослідження, яке аналізує механізми розвитку хронічної венозної недостатності і тактики лікування. Ще раз хочу нагадати, що хронічна венозна недостатність – це стан, при якому вени не можуть транспортувати кров в одному напрямку. У пацієнтів можуть виникати набряки, флеботоніки – клас препаратів, які часто використовуються для лікування. І хочу нагадати, що сьогодні, в порівнянні з 2005 роком, коли вперше були опубліковані ці аналізи, сьогодні робіт щодо хронічної венозної недостатності дуже багато. Але коли мова йде про флавоніди, флавоноїди, то хочу навести ще одну роботу, яка говорить про нейропротекторний ефект флавоноїдів. Нейропротекторний. Знову ж таки, вплив гідросміну на нейропатичний біль, ускладнення. І було доведено, що флавоноїди є альтернативою для лікування хронічних ускладнень, особливо метаболічних порушень, за рахунок ефектів фармакологічних, які мають протизапальну, антиоксидантну, антидіабетичну, антигіпертензивну дію. І коли порівнювали флавоноїд гідросмін, коли аналізували вазопротекторну дію, венотонізуючу, то при аналізі хворих, які страждають на хронічну венозну недостатність, через його протинабрякові властивості він був кращий навіть в деяких випадках, ніж діосмін. Рухаємось далі. Хочу представити вам вінасміл. Ну, діюча речовина гідросміл, 200 мг, капсули, відноситься до фармакотерапевтичної групи ангіопротекторів і капіляростабілізуючих засобів. Якщо говорити про тактику використання, знову ж таки звертаюсь до неврологів, судинних хірургів, травматологів, сімейних лікарів, ну і, зрозуміло, всіх тих, хто займається саме напрямком лікування венозної недостатності, саме актуальністю цієї проблеми опікується, да, то показаннями є використання для короткочасного полегшення, тобто 2-3 місяців. Якщо сказати, чи використовують його декілька років, так, можна використовувати, я буду про це далі говорити. Але запам'ятайте, короткочасне полегшення. Тобто ви повинні врахувати, що ви лікуєте основне захворювання, да? А тут для короткочасного полегшення, для зняття набряків і симптомів, які пов'язані з хронічною венозною недостатністю. Протипоказом може бути тільки підвищена чутливість до речовин або інших компонентів препарату. Хочу нагадати, що застосовується зазвичай одна капсула тричі на день, можна і дві капсули, але дві капсули застосовуються, коли йде процес загострення. Загострення, наприклад, при геморою, дві капсули 400 мг тричі на день, 3-4 тижні, але не більше місяця. А взагалі при венозній недостатності призначається дорослим одна капсула 200 мг, да, Тричі на день і тривалість лікування 3 місяці. В гострому періоді, коли ви призначаєте по 2 капсули, то ефект спостерігається вже на другий-третій тиждень. Враховуйте це, це обов'язково інформативно, хоча б для того, щоб ви зрозуміли, правильно чи неправильно ви поставили діагноз. І от те, що я казала, чи застосовується тривало гідросмін, веносміл, так, да, довготривале можливо застосування препарату, бачите, 1-2 роки, з переривами в лікуванні 1-2 місяці, кожні 3 місяці. І може бути і бути рекомендований, використований пацієнтам із хронічною венозною недостатністю або посттравматичним синдромом. Тобто відповідь на ваше запитання, знову ж таки, попереджую завчасно, тривале застосування, так, це можливо 1-2 роки з переривами 1-2 місяці кожні 3 місяці. Пацієнти при вертебробазилярній недостатності завжди скаржаться на шум в вухах, і одне із досліджень, яке враховувало саме використання гідросміну, показало, що при додаванні гідросміну ви бачите в рази покращення на терапії саме цієї групи препаратів. Якщо говорити взагалі про використання цієї групи препаратів, то на прикладі веносміла можна побачити, що за рахунок покращення венозного відтіку, покращення ліквородинаміки, зменшення гіпоксії мозку, ви можете використовувати при хронічній ішемії мозку. Якщо говорити про черепно-мозкову травму, то саме за рахунок зменшення набряку мозку, поліпшення ліквородинаміки, вплив на гіпоксичний компонент можна використовувати. Ну і радикулопатія, я звертаю увагу, що маються на увазі шийні радикулопатії, тобто радикулопатія шийного відділу хребта. От я вам надавала діагнози і в попередніх своїх лекціях: цервікобрахіалгія, цервікокраніалгія, да? Радикулопатія шийного відділу хребта. Я нагадую вам, що для того, щоб поставити 100% правильний діагноз, потрібно провести дообстеження, зробити МРТ шийного відділу хребта, виключити ураження, які можуть бути. І сьогодні неодноразово ця тематика розкривалась на заході, да? Але все ж таки для стану судин ви повинні використати дуплексне сканування судин голови та шиї. Це важливо. І таким самим покращити мікроциркуляцію ураженої ділянки.
Ну і підводячи риску під використанням саме препаратів цієї групи, на прикладі веносніла, хочу нагадати, що системний підхід з потрійною дією на цереброваскулярне русло, а це перше, поліпшує лімфовенозне повернення, те, що я казала, гемореологія, гемодинаміка за рахунок зниження в'язкості крові, нормалізації її стану, нормалізації регіонального розподілу кровотоку, покращує гемореологію і гемодинаміку, сприяє покращенню оксигенації і сприяє нормалізації гемолікворної дисциркуляції. Тобто, ще раз нагадаю, покращення стану, пов'язаного з вертебробазилярною недостатністю, на прикладі, з порушенням венозного відтоку, ви повинні обов'язково зробити аналіз судин голови та шиї, обов'язково зробити МРТ, да, магнітно-резонансну томографію голови, для того, щоб виключити всю патологію, яка до цього призводить. Пам'ятаєте, я вам надавала на перших слайдах всі патологічні стани, які впливають на лімфовенозне повернення, які впливають на цереброваскулярне русло. Враховуйте це. Консультація судинного хірурга, консультація нейрохірурга так само повинна бути. До речі, ви задавали питання додаткові консультації. Я рахую, що офтальмолог обов'язково для того, щоб подивитися, що там на очному дні, да? І консультація отоларинголога, оскільки запаморочення може носити різний характер. І так само у нас навіть на школах є окремі, на школах неврологів є окремі лекції, ортостатичне запаморочення, систематичне запаморочення, тривале запаморочення. Тобто різні стани, які можуть супроводжуватися, але консультація для того, щоб виключити отоларингологічну патологію, так само повинна бути. Ну і хочу сказати, що тематика, яка сьогодні прозвучала з приводу артеріовенозного зв'язку, вона дійсно дуже актуальна. Ну, по-перше, я хочу подякувати тим сімейним лікарям, травматологам і судинним хірургам, які були ініціаторами цієї теми, і було дуже багато запитань.
стан доопераційного втручання, післяопераційного втручання, які можуть бути ускладнення. І ви побачили, да, що дуже багато, до речі, незалежно від оперативного втручання інших захворювань, які призводять до розвитку саме ураження ось цього артеріовенозного зв'язку. Ну і оскільки тематика йде про головний біль, то ви бачили, що за рахунок ураження шийного відділу хребта, за рахунок ураження верхніх кінцівок, або нейродегенеративного захворювання, або демієлінізуючого захворювання, хронічного, гострого стану. Тобто дуже багато причин, пам'ятаєте перші таблиці, які я надавала, да? Які впливають саме на цереброваскулярне русло і можуть приводити до таких ускладнень, які потім можуть сприяти розвитку інвалідізації у нашого хворого. Тому своєчасна діагностика, мультидисциплінарний підхід, консультація інших спеціалістів повинна бути обов'язковим, тому що тема сьогодні, яка прозвучала, саме актуалізує напрямок 2024 року. Враховуйте це. Я думаю, що я тематику розкрила, на питання ваші відповіла. Якщо будуть питання, задавайте. Хочу ще раз подякувати всім тим, хто був ініціатором саме цієї теми. Це дуже гарний приклад гарної практики. Я думаю, що я допомогла вашій практичній діяльності. Ну а ми рухаємось далі.